Росіянам ок, чи воно росіянам не ок. От ми зараз будемо обговорювати по пунктам ці пункти Reuters, та, які з'явилися, але ну, цікава ваша позиція.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що ну, три аспекти головні, що вже частково Володимир зазначив, пане Володимир зазначив про те, що дипломатія – це мистецтво певне. Колись відомий французький дипломат Талейран сказав, що дипломатія – це мистецтво неможливе зробити можливим. Я вважаю досягнення миру або якогось там умовного перемир'я, часткового перемир'я, це майже неможливо зараз. Багатьох геополітичних, політичних, історичних, цивілізаційних та інших питань. Я надзвичайно, надзвичайно скептично та взагалі скептик щодо того, це взагалі це можливо зараз зробити або найближчі місяці. Головний фактор, який цьому не допомагає, це російські так звані інтереси. Я уважно подивився ваш сюжет щодо допиту або спілкування, або інтерв'ю з китайцями. До речі, з Русланом ми так офлайн обсудили цю ситуацію. Я сказав йому, що я колись був...
Це точно була розмова, це був не допит. Мені шкода, якщо у вас склалося таке враження.
Ну, я не знаю, як інтерпретувати, ну от, да.
Я намагалася зробити <laughs> все, щоб не було його.
Але титр правильний, військовополонені.
Але титр правильний, да. І я був багато разів в Китаї. І залучення китайців до цього конфлікту, до війни проти України, це, на мою думку, була стратегія саме Росії. Росія намагається інтернаціоналізувати конфлікт через Іран, долучення Ірану, дронів, шахедів, північних корейців, там, білорусів, китайців, пізніше, можливо, там індуси, пакистанці можуть з'явитися, залежно від геополітичних складових. Тому, на жаль, Росія все робить, щоб не було ніякого взагалі припинення вогню, і ми це бачимо, і ніякого сталого або всеохопного миру. Це моя думка. І Росія використовує дипломатію для того, щоб досягти своїх інтересів. Стосовно тексту, да, Reuters або іншого. Ну, в мене зараз протиріччя, така боротьба йде юриста першої освіти юридичної та другої магістра зовнішньої політики. Розумієте? Тому що я взагалі не розумію, як можна коментувати документи, які не мають остаточний характер або не парафовані сторонами там, перемовин. І я згадую свій досвід, коли я коментував публічно перші мінські домовленості. Це був вересень 2014 року.
Ну, сильно відрізнялося від остаточного?
Ну, по-перше, ми постфактум їх коментували, тому що не було взагалі нічого відомого ЗМІ про цей процес, так званий процес. Вже постфактум коментували. І дуже багато було протиріч. Зараз навіть цього процесу і цього попереднього документу ми не маємо. Тобто я вважаю, що це дуже аморфно, дуже абстрактний текст Reuters, навіть поважного такого ЗМІ, як Reuters або інших. І вважаю, що перемовини зараз на тій стадії, коли навіть гіпотетичний текст не може з'явитися фактично. А щодо третього аспекту, щодо позиції взагалі Трампу і дії Росії, стратегії Росії, я уважно останні місяці дивлюсь майже усі коментарі команди Трампа. Перш за все, стратегів команди Трампа. Їх взагалі фактично неможливо знайти, крім Ілона Маска, Рубіо, Келлога та інших, але є одна людина, Елбрідж Колбі. Він є найбільш фаховою людиною в команді Трампа щодо зовнішньополітичних питань. І його дід був головою ЦРУ за часів Річарда Ніксона, і зараз він, як представником такої американського естеблішменту, був номінований на дуже важливу посаду. Він є головою політичного департаменту Міністерства оборони Сполучених Штатів. І в березні поточного року в Сенаті були слухання щодо його номінування. Йому 5 разів за 2 години слухань задавали питання сенатори. Чи Росія напала на Україну, чи була агресія Росії проти України?
І він 5 разів викручувався.
Він сказав, я не хочу відповідати на це питання, тому що це може зупинити, да, disrupt the negotiation.
Зірвати переговори.
І жінка була сенатор, вона говорить, ну це загальновідомий факт, що Росія напала на Україну. Була пряма трансляція подій CNN із Гостомеля і Бучу, все це бачили. А він сказав, так, але я не можу коментувати, тому що це може зірвати перемовини. Оце от класична така позиція реалізму, який, на жаль, і популізму використовується командою Трампа. Через 2 місяці той самий Колбі може зайняти іншу позицію. Він може сказати, ну, звісно, агресія була. Ми маємо посилювати зараз санкції проти Росії, ми маємо більш амуніції українцям дати, ми маємо європейський суверенітет підтримувати. Але зараз позиція американців, вона зрозуміла для міжнародників, але не зрозуміла для багатьох українців і прихильників ліберального порядку. Тому я вважаю, що треба чітко розрізняти два треки. Трек перемовин України Сполучених Штатів з багатьох питань та перемовини Трампу та Путінської Росії. Тому що в них є інші питання стосовно Північної Азії, стосовно Близького Сходу, стосовно інших частин, де вони намагаються щось знайти, якесь порозуміння. Отут Трамп намагається використовувати Росію вже як інструмент в своєму геополітичному баченні.